Друзі, вітаю сердечно, давно не бачилися, не чулися, дуже-дуже радий повернутися, шукати теми, роздумувати, формулювати думки, записувати відео, потім монтувати ті відео. Ну так, процес підготовки справа ретельна і поетапна, тому вже в цьому місці я набираю у легені повітря і запрошую вас підтримати проект «Небо», бо попри моє випадання з етеру, колеги регулярно готували для вас, для вас нові цікаві ролики. Отож, підтримайте проєкт «Небо» обов'язково підпискою, лайком, коментарем, поширенням і, якщо маєте таку можливість і бажання, грошима. А ми починаємо про порнографію і про відому українську порноактрису. Так, давайте і ми про це поговоримо. По-перше, я хочу зняти із себе біле пальто і визнати, що ім'я Джозефіни Джексон мені було відомо ще до повномасштабної війни. Я цим не пишаюся, м'яко кажучи, не пишаюся, не епатую, але водночас я не по стороні тих абсолютно чистих і непогрішних моралізаторів, але при цьому я не позбавлений права висловлювати свою думку, в тому числі і на цю тему. Захисники і популяризатори патріотичної порноакторки в публічній дискусії закривають рота противникам псевдоаргументом, який зводиться до цькування і тикання. А, а от ти сам. Тобто ти критикуєш участь порноактриси в акції і зборі для Зе Се У, що це щось неморальне, але при цьому є лицеміром, бо сам переглядаєш відео, які називаєш непристойним. Ну, чому це є псевдоаргумент? Дуже просто. Це маніпулятивний перехід від теми обговорення до особи дискутанта. Це найпримітивніший інструмент маніпуляції і використання такого аргументу людьми публічними в якості м, такої повноправної тези для дискусії в соц.мережах. Це чергове підтвердження катастрофічного зниження е, культури дискусії, а отже і інтелектуальної гігієни. Як ви бачите, біле пальто я зняв ненадовго. Так, будь-який противник чи критик популяризації порноакторки має право бути проти, попри навіть його ймовірну залежність від цієї самої порноакторки. І не слід в цьому шукати лицемірство, бо за такою логікою людина, що має проблеми, ну, наприклад, з алкоголем, не має права висловитися проти популяризації алкоголю, залежно від тютюну, не має права виступити проти популяризації тютюнопаління, а гравець, який програє все, не може критикувати ігровий бізнес. Це е, схиблена логіка, і абсолютно точно ви помітили, я поставив залежність від порнографії поруч із іншими залежностями, які руйнують особистість, із алкозалежністю, наркозалежністю, ігроманією та іншими. На жаль, саме в такому ключі проблема порнографії розглядається лише у дуже вузьких колах, та й то викликаючи величезний Сором е, залишається непроговореною, а тому мало усвідомленою навіть тими людьми, які відкриті на сприйняття. Давайте згадаємо жахливе явище алкоголізму радянського періоду, щоб спаралелити та оцінити масштаб проблеми порнографії в перспективі наступного, наступних поколінь. Алкоголізм Радянської імперії був чимось абсолютно соціально нормативним. Будеш третім. Тобто це соціальна реальність, яка була настільки всезагальною, що навіть радянська цензура, яка пропускала кінострічки на великий екран, не помічала, що одним із головних героїв будь-якого радянського фільму був алкоголь. Щоби <laughs> не тероризувати вас моєю реліктовою совковістю і підозрілим знанням радянського кінематографа, наведу лише один приклад, який ви самі прекрасно знаєте – іронія долі. Ну, без алкоголю головний герой не зустрів би свою любов. Не більше і не менше. Герої радянських фільмів пили, пили, пили і пили. Так само, як і вся країна, тому навіть драконівська, пуританська радянська цензура, для якої сексу взагалі в країні не було, нічого особливого, нічого крамольного в культі алкоголю радянського кінематографу не бачила. Натомість алкоголізм радянського періоду породив цілі покоління дітей, які зростали в сім'ях алкоголіків. Можливо, чиясь сім'я чи оточення вберегло, наприклад, вас від алкоголізму чи навіть від, від тіні алкоголізму. Але якщо ми чесно згадаємо не лише нашу сім'ю маленьку напряму, але, можливо, дідусів, можливо, дядьків, рідних, двоюрідних, то навряд чи ми знайдемо родину абсолютно, велику родину, абсолютно вільну від залежності алкоголізму. І от тепер порнографія легко і просто, доступно розслабляє, коли треба, тонізує, урізноманітнює, захоплює, але ж так само, як і алкоголь відриває людину від реальності, створює ілюзію, плекає егоїзм. Все має бути для мене. Немає партнера, є об'єкт, який виконує все, що я хочу, так, як я хочу. Це не про відносини, це про використання. В інтернеті записано чимало роликів, де з науковими викладками пояснюється катастрофічна шкода порнографії. Буквально порнографія руйнує мозок людини, її психіку, базові комунікативні здібності. Порнографія руйнує все. І якщо людина чесно, відсторонившись від наскрізного шуму схвалення порнографії в суспільстві, від антинаукових заспокійливих коментарів, ну, нібито сексологів, від громадської думки, яка безперервно скандує «давай, дивись, кайфуй, не зупиняйся», якщо людина відсторониться також від своєї волаючої залежності, яка кричить «ти вмреш без цього, ти не витримаєш внутрішній тиск», або ти не можеш відмовити собі в цій насолоді, або оцей голос внутрішнього пересічного, та ж всі дивляться і нічого. В Радянському Союзі всі пили, і що, також нічого.
Запитайте це у дітей-алкоголіків, а потім у дітей дітей-алкоголіків. Подивіться на алкоголічну Росію, якщо на свої родини дивитися ніяково. Так, якщо відсторонитися від усього шуму і чесно в тиші запитати себе, чи я вважаю а, вживання порнографії, залежність від порно чимось нормальним, думаю, що у багатьох, хто осмілиться бути чесними, принаймні, принаймні виникнуть сумніви. Те, що всі це дивляться, вже породжує покоління дітей-сексоголіків, які самі в ранньому віці стають сексоголіками і передадуть це своїм дітям. Що я маю на увазі, коли говорю передадуть це своїм дітям? Хтось вузько думає, що передадуть звичку вживати порнографію чи якусь генетичну вразливість, залежність. Це так, скажуть адиктологи, але не лише це, адже залежність від порнографії – це комплексна залежність, яка охоплює всю особистість людини, деформує її. Людина вже не здатна любити, її природнім шляхом переживання труднощів, читай, усього реального життя є тікати в ілюзії. Ми говоримо про нібито дорослих, які завмерли в своєму розвитку, залишилися дітьми, які звикли заспокоювати себе, завдаючи собі шкоду порнографією. Це покоління і покоління і покоління інфантильних людей, де зрілості буде іще менше, ніж води в пустелі. Можливо, це буде надто різким нелогічним стрибком думки, але глобальний Захід занепокоєний, водночас нерішучий, нездатний ефективно протистояти злу, доцінити і постояти навіть хоча б за свою культуру і цивілізацію. Той Захід, який зараз прописує стратегії, що робити, якщо Путін нападе вже на них, замість того, щоб дати відсіч агресору тут і зараз, так от цей Захід дітей та онуків сексуальної революції, сексуальної революції, яка стала матір'ю масової порнографії. Цей Захід є прикладом інфантилізації, нездатності тверезо підходити і вирішувати свої внутрішні структурні проблеми, вже не кажу ефективно допомагати нам. Нещодавно читав, що в німецьких школах будуть проводити навчання з військової науки, типу підготовка дітей до суворого світу, але це не буде ефективно, допоки тих самих, в тих самих німецьких школах і садочках створюють куточки для мастурбації. Ну не можна одночасно робити свідомі зусилля, перетворюючи дітей на залежних від сексоголізму, і одночасно плекати в них почуття громадянського обов'язку, бо це одночасне прищеплення інфантильності та відповідальності. Це неможливо. Друзі, я погоджуюся, що сьогоднішнє відео радше є не послідовним викладом, а емоційним внутрішнім монологом. Вибачте, от такі вони небожі новини. Як ви помітили, дівчина-порноактриса мені не так цікава, як явище, яке в перспективі позбавляє цілі покоління шансу на зрілість, явище, яке пропагується в основі своїй незрілими, хоч і публічними, популярними, але незрілими людьми. Але давайте коротко розставимо акценти в конкретній українській ситуації. Отож, Джозефіна Джексон. Питоме українське ім'я для української дівчинки.
Різко стала публічною, популярною після початку повномасштабної війни. Кожен український блогер вважав за must-have запросити зірку до себе на канал, тому що вона висловлює щось цінне, щось оригінальне, щось мудре, надихаюче. Ну то ні, бо вона порноактриса, бо більшість чоловіків дивиться порно. Що би вона не говорила, це просто медійно вигідному абсолютно любому будь-якому YouTube каналу. При цьому я можу цілком допустити, що дівчина щиро вболіває за Україну. Перші етери зробили її зіркою. Не лише порно, але й українською Ютубу. Її піднесло на хвилю і свою медійність, плюс свій бекграунд порноактриси Джозефіна Джексон вирішила використати для допомоги З С У. Я можу допустити її щирість, але також панянка зі Львова розуміє, що в індустрії, яку вона обрала, її старші колеги або крутяться в колесі порно, стимулюючи свою привабливість об'єкту похоті багаточисельними пластичними операціями, затисканням свого тіла в жорсткі рамки, дієтами тощо, або опускаються на дно, або обирають порномайданчик як трамплін для майбутнього, використовуючи своє реноме і бекграунд як триваючий медійний вау-ефект, який безвідмовно працює в суспільстві, збоченому на сексі. Отож, допускаю щирість і бажання допомогти, допускаю прагматизм, допускаю комбінацію першого і другого, не зважаючи на те, що український Ютуб дуже послідовно та систематично розкручує Джозефіну, я би не став говорити про змову масонів та ілюмінатів. Скоріш, це просто вау-ефект її професії, про те, який лягає на сексуалізовані суспільні норми. Блогерське бажання залучити до себе ту саму, ну, от ту, яка, ну, ви розумієте, порноактрису, порнозірку, підігріває інтерес загалом до порнографії, створює сприятливий медіафон для унормування, а потім легалізації порнографії в Україні. І тепер остання сторона цієї історії – це хлопці-ветерани. Чесно скажемо, майбутнє більшості з них безрадісне. Покладаюся не лише на власний негативізм, але на в'єтнамський синдром американських ветеранів, який є добре досліджений в психології, на базі якого було розроблено і впроваджено чимало реабілітаційних практик. Для нас ментально та історично ближчий досвід радянських солдатів-афганців, суспільних ізгоїв пізнього совка. Я погоджуюся, що в нас, по-перше, інша ситуація, ми захищаємося на своїй території, по-друге, є і ще інший ближчий досвід – це десятирічна війна проти Росії та програми реабілітації для ветеранів АТО. Але, скоріш за все, хлопці, які плавали з Джозефіною, наступний раз побачать її тільки на екрані.
Тільки під час перегляду чергової дози порнушки, яка конче потрібна залежним, щоб перетравити неперетравну реальність. А тому виходить, що хлопців використали, в тому числі і їхню ймовірну залежність. Так, їх використали, навіть якщо вони нібито задоволені, щасливі. Це усвідомлення прийде пізніше. А збори на З С У – це круто, звісно, але з огляду на попередній огляд шкоди від порнографії, масової структурної шкоди не лише для конкретної особи, але й для її сім'ї, для її дітей, для покоління цілої країни, то радіти зборам на тлі унормування порнографії, ну, перепрошую, це все одно, що радіти корупціонеру чи бандиту, який частину вкраденого донатить на З С У. Взагалі збори на З С У – це дуже небезпечний інструмент маніпуляції. Запропонуйте будь-яке збочення, додайте до цього, що під час цього збочення збиратимуть гроші на З С У, і вуаля! Ми отримуємо аргумент, який змушує більшість закрити рти, а цьому збоченню унормуватися в суспільній думці. Отож, готовий повірити в щирість цієї дівчини, не маю осуду, бо ж я не в білому пальто, але шкоду про порно на рівні цілого суспільства нам конче потрібно належно оцінити і визнати. Поки залишилися тверезі мізки. Порно – це грандіозна шкода та збочення. Комбінація збочення плюс допомога З С У – цинічна суміш, яка дозволить унормувати багато збочених речей, і це буде використовуватися дуже і дуже широко надалі, знижуючи інтелектуальний та моральний опір громадян оцим псевдоаргументом «все, що робиться для З С У, це апріорі добре».